Що таке тривога? Це е, мозок створює, ну тобто оцю емоцію, та, навіть емоційний такий чуттєвий стан, е, він за кордоном, зрозуміло. Е, тобто ви тривожитеся не від того, що ви спілкуєтеся з дитиною, а ви тривожитеся від тих образів в голові, від тих думок, е, які у вас проявляються, коли ви там з ним спілкуєтеся або коли вже завершили спілкування. Тобто ви можете переживати за нього, наприклад, так, як він там, ну, як він там без вас, та, чи, чи можливо в нього є якісь там проблеми, і ви за них переживаєте. І е, коли ви переживаєте, у вас створюється тривога, тому що ви малюєте картинку в голові, а фізично ви не можете нічого зробити. Та? Ну, ви тут, а він там. Що ви фізично можете зробити? Йому там некомфортно. Окей, е, дивіться, дев'ятнадцять років – це доросла дитина. Е, пора починати сепарацію. Що це означає? Це означає, що коли в нас дорослі діти, то ми повинні навчитися е, підтримувати наших дітей, але давати їм свободу волі і давати їм право на помилки і право отримати свій життєвий досвід. Тобто, якщо там йому некомфортно і ви це обговорили, то е, можна, ну, можна е, працювати над тим, щоб там змінити обстановку, та, щоб змінити країну, щоб, е, щоб з чимось попрацювати. Далі. Йому некомфортно, але ви на це не можете ніяк вплинути, тому що ну, ви не можете вплинути на його відчуття. Ви можете допомогти йому грошима, допомогти там знайти там інше житло чи, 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 там, чи іншу країну, але більше ви нічого не можете зробити. Ви не зможете поміняти його відчуття. І тривога з'являється на рівні того, що я бачу, що відбувається з моєю дитиною, я її люблю і, відповідно, за неї переживаю. Але фізично я зробити нічого не можу. Ось цей стан тривоги, він і зависає, але він не ефективний і він, ну, вам, по суті, дає там по здоров'ю, та, б'є, і дитині він не допомагає. Тому, коли у вас з'являється будь-яка тривожність, ви себе запитайтеся, чи ця реакція на якусь ситуацію, подію чи людину, чи вона ефективна? Тобто, якщо я буду тривожитися, то що, ну, що зміниться? Та нічого не зміниться, розумієте? Тобто, хіба крім там процесів в тілі і в психіці. Тому питання, я тривожу, ми тривожимося переважно через те, що ми малюємо в голові і не можемо вплинути на цю картинку фізично. Тому потрібно шукати інші рішення, як йому допомогти з, ну, з тим станом, що, що йому некомфортно. Тобто Це треба розбирати, або йому треба виїхати в іншу країну, або йому треба повернутися, тобто робити якісь дії. Дуже часто в нас е, тривожність з'являється тоді, коли ми багато думаємо і мало робимо. І дуже часто тривога – це надмірна, скажімо так, це невикористана наша енергія, яка мала піти на фізичний прояв, а ми його не зробили. І ця тривога, ця енергія сидить в тілі. Ви ж знаєте, що коли ви там, наприклад, після спорту, після якогось фізичного навантаження, тривога, ну, типа, зникає, нам стає легше. Чому? Тому що ми викор-, вивільнили всю свою енергетику, яка ма-, яка мала якраз піти в, в якусь дію. А коли ми тільки думаємо, уявляємо і переживаємо, і нічого не робимо. Ну, не, не робимо не тому, що не хочемо, бо деколи ми не можемо вплинути. Тобто, коли ми не можемо вплинути, ми змінюємо сприйняття. Коли ми е, можемо вплинути, ми впливаємо на ситуацію фізичними діями, і тоді тривожність е, зникає. І шукаємо наш внутрішній конфлікт, який запустив тривогу.